Куди це я? А я вже побігла показувати вам невідомий Кріт, який я приїхала відзняти і показати для вас. Навіть якщо ви вже тут були, то точно не знаєте багатьох локацій. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. І розпочинаю проєкт показу не тільки огляду готелів, а саме місць, де ви можете відпочивати. Кріт є одним з найпопулярніших місць, куди подорожують європейці, також українці, тож саме тому я тут. Поїхали!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Ну і гарна новина для туристів, які не люблять трансфери або е, самі люблять добиратися до місця там, де живуть. Якщо ви бронюєте, бронюєте десь е, в інших системах готелів, букінгу чи ще де-інде, будь ласка, знайте, що з аеропорту Ханья можна доїхати на автобусі до центра міста. Наскільки я знаю, це не більше десяти євро, можливо п'ять-сім, але точно ви можете спитати ось на цій стоїчці, прямо біля аеропорту. Ходімо питати. Hello. Uh, how much uh, cost uh, uh, bus to the center city?
Bus ticket, ticket.
Yeah.
Two thirty per person.
two thirty?
Per person.
Євро.
Yes, two point two.
Окей, супер. Коротше, два з половиною євро і ви в місті. Скільки їхати, а, я поміряю. Тож, якщо ви любите подорожувати в форматі орла і решки і вас з собою, ну, нехай не сто доларів або євро, а трошки більше, то сюди їхати можна, так як транспорт недорогий. Ну, а я, як біла людина, на автобусі не поїду, тому що в мене є гарні партнери на Кріті, тож їдемо з ними. У мене є. Хочу вас познайомити з деревушкою, яка зветься Ставрос. Тут дуже, окрім того, що красиво, це є батьківщина народження сіртакі. Сіртакі – це той танець, про який ви дуже багато чули, багато знаєте. Якщо ви відпочивали в Греції, можливо, ви його навіть Пробували танцювати, але хочу вам розповісти, що це не древній народний танець Греції. Цей танець народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли був знятий фільм «Грек Зорбас». На честь цього навіть є Зорбас Біч, бо саме на цьому пляжі Ентоні Квін вчив танцювати сіртакі. Тож цей танець був придуманий саме для фільму. Це просто, щоб ви знали, і, звісно, розлетівся молнієносно і став дуже популярним. Хоча б тому, що вже через рік, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, фільм отримав Оскар. Ну, ходімо подивимось на цей славнозвісний пляж. Краса! Ну і охолодивши ніжки, викинувши босоніжки, <laughs> я спробую танцювати так, як вони це робили. Так, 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 так. Тобто до крітського вечора я готова. <laughs> Якщо ви хочете побачити танець в оригіналі, є окремий ролик в Ютубі. Ну і якщо ви будете в Греції, підготуйтесь. Що ще робити на цьому пляжі? Та більше нічого. Тож, якщо ви просто любите гарні краєвиди, вам сюди. Якщо ви є фанат цього фільму, вам сюди. А якщо ні, то Кріт великий. Улыбаемся и машем.
Ему, ему, он сзади висит, висит.
Hola. Hola, Sonmi.
Приїхали в Агія Апостолі. Це один з регіонів Ханьї. Зовсім інша природа. Тут вже сосни, море. І зовсім інший аромат. Чисто європейський курорт. Українці сюди дуже рідко доїжджають. А ще основна а, така фішка цього курорту — це те, що м, є, ну, ось такі бухти, і тут зовсім не буває хвиль.
І шезлонги українські жовто-сині. Та, ну, а тут взагалі колекція замків. Здається, ось цей найкрасивіший. Якби були змагання, то я думаю, що виграв би цей. Дуже красиві е, локації, хочу вам сказати. Одна з причин сюди поїхати, що з, тут відпочивають суто е, європейці, е, тому, ну, я кажу, реально дуже схоже чимось на Крим, бухта, море. Гарно. Знайомтесь, Агія Апостолі, ще одна красивуща локація біля Ханьї, буквально десять хвилин їзди від міста. Що тут цікавого? По-перше, тут ніколи не буває хвиль, тут три гарнющих лагуни. Навіть якщо у вас затриманий рейс і ви відпочивали в іншому місці, ви можете заїхати сюди покупатися. А що ще круто? Ну, по-перше, тут природа схожа на Україну, тут хвоя, тут пісок, тут можна полежати не на шезлонгі. Хоча на рахунок шезлонгів, дивіться, тут українців точно чекають, вони наших кольорів, нашого прапору. Це перше, що кидається в очі, тож, як то кажуть, знаки рулять нам сюди, особливо ті, хто зараз знаходиться в Європі, є літаки, які літають саме в Ханью, оскільки це біля Хані. До речі, Ханія – це найкрасивіше місто острова Кріт, і про це буде окремий ролик. В принципі, знаєте, все так по-домашньому. До речі, ця бухта, екобухта, вона під забороною будівлі будь-яких туристичних речей. Тут навіть, дивіться, тут все з дерева, навколо дерево, ось там на травичці знаходиться кафе, тобто тут взагалі нічого не можна будувати, тому що, не дай Боже, буде зруйнована місцевість, не знаю, на чому вона тут збудована, але просто знайте, що це а-ля природний заповідник, де ви можете круто відпочити. Тут навіть пахне Кримом, що хочеться сказати. Тож реально приїжджайте, мені дуже подобається. Хотіла сказати, що в цьому регіоні знаходиться готель «Келістон», огляд якого є в мене вже на каналі. Тож, якщо ви хочете відпочивати красиво, круто, будь ласка, обирайте. Далі, тут дуже багато різних апартаментів, абсолютно різного стилю, тому теж є що вибрати. Питання тільки в тому, як ви любите відпочивати. Трішки бюджетно чи подорожче. Знаєте, в чому весь Кріт? В тому, що ось так їдеш, і дуже хочеться зупинитись і насолодитися цією красою. Будь-де.
Якщо ви шукаєте найкращий захід сонця, вам потрібен пляж Фаласарна, де я зараз знаходжусь. Це неймовірно атмосферне місце. Про ресторан, де ви можете потім гарно повечеряти, я ті, трішки пізніше вам розповім. Але атмосфера неймовірна. Сюди можна приїхати на цілий день. Якщо ви, до речі, замовите в ресторані а, якусь кухню взагалі на чек мінімум тридцять євро, то а, ось ці кабани будуть у вашому розпорядженні весь день. Тож майте це на увазі. Ну і тут є дуже крута локація для серферів. Часто тут бувають хвилі, і е, якщо ви любите серфити, вам теж сюди. Я нагадаю, що це знаходиться на самому заході е, Кріту, за Ханію, на самий-самий захід. І е, я дуже чекаю цей захід сонця, але там є хмари. Е, я дуже сподіваюся, що вони ще розойдуться, і ви все-таки побачите цей найкращий захід сонця саме е, сьогодні. Ну і, в принципі, Кріт неймовірний. І я сьогодні проїхалася з одного боку, з другого, вчора з десятого ще буду їхати. Хочу сказати, що розмаїття пейзажів, розмаїття піску, до речі, ця е, сторона більш такий ракушковий пісок. До речі, якщо я вже кажу, дивіться, вийшло таке сердечко для України, для українців. І хочу сказати, що є на території Кріту чотири види піска. Ось такі ракушковий, є чорний, є білий, є жовтий. В основному це жовтий пісок, він знаходиться майже по всій території. Але не тіште себе ілюзіями, що тут є прям якась місцевість тільки-тільки піщана. Ура! <laughs> Сонечко виходить. Хочу розказати вам про пляжі вже в іншому ролику, а зараз просто давайте насолодимося цим, воно так недовго. А ще, якщо ви любите вечірки так само, як я, то просто уявіть ось цю локацію, можливо, не саме тут, але на пляжі Фаласарна проходять дуже круті вечірки на березі. Ось так босяком можна танцювати під круту діджейську музику, красивущий захід сонця і смачні коктейлі. Пробуйте!
Ну що, ми знаходимося в ресторані Періялі з ось цим чудовим видом на захід сонця. А буду я сьогодні пробувати місцеві блюда, тому що, в принципі, крітська кухня дуже смачна. Можна просто почати з того, що тут дуже смачні овочі, тому що вони орошуються морським бризом, і це дійсно неймовірно смачно, просто звичайні гіркі помідори. Але я сьогодні буду куштувати салат. На Кріті дуже полюбляють зі шпинатом. Може, could you please give me a test? Yes. З чого складається салат? Це шпинат, місцевий пармезан. На Кріті також пармезан роблять. І все дуже цікаво по міксу смаків, тому що на Кріті, так як і я, люблять міксувати солоне з солодким, тож тут полуничний соус і є миндаль. Зараз я це обов'язково скуштую, тому що дійсно для мене це вперше. Е, також є сир, е, дуже, кажуть, твердий, хочу спробувати, він в кунжуті. М-м, солонуватий, але, впевнена, дуже смачний. Кальцоні е, називаються ось такі пиріжечки, вони також зі шпинатом. Їх готують вдома навіть бабусі, тож будемо пробувати і місцеву домашню кухню. М-м, пиріжечки доволі смачні, <laughs> дуже схожі на домашні, просто не наші. Також спробую місцеве вино. Не буду голословна, якщо скажу, що на Кріті вино дуже смачне просто у всіх абсолютно е, зонах та територіях. Так, в нас ще є октубус, є кальмари, є мідії, ну це вже вам, напевно, о, тестувати буду. Хотіла сказати, не дотягнусь, що там куштувати той октубус, але думаю, що потрібно. А заодно клубничний мікс. Угу. Thanks. Mm, як правило, вони резинові, чесно вам скажу, коли їх готують. Дуже м'які, тож в цьому ресторані морепродукти, я думаю, готувати вміють, якщо в них навіть октубус м'якенький. І останнє, що дуже хочеться спробувати, це салат. М-м. Якщо ви маєте шпинат, клубнику, міндаль та пармезан, дуже рекомендую. Я прям хочу приїхати додому, спробувати такий самий салат. Ну і дуже хочеться зробити ось так. Насолоджуйтесь життям. Це смачно. Не тільки їсти, не тільки пити, а й очима.
Нікос, е, найголовніший і найкращий в цьому ресторані. Е, тож мені запропонували не тільки потестувати їжу, а плавно перевели на коктейлі. Чесно вам скажу, після Куби, Мексики, Домінікани мені дуже важко вгодити, тому що коктейлі там все-таки найкращі, але давайте спробуємо, які саме вони на грецькій е, землі, а саме на Кріті.
Libra. Libra.
Лібра, Куба Лібра or...
Yes, it's no, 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 no. With rum, but it's very good.
Окей. What is this? Не солодке, дуже нейтральне. Не дивлячись на те, що багато льоду, можливо, він якраз додає вкусової якості, тому що дійсно не кисле, не мега стронг. Ще краще ракі, місцева водка.
With me.
Окей. Е, значить, місцева ракі with mint. Ну, mint я люблю, окей. <laughs> Я люблю mint, але ракі все-таки ні. Не мій варіант. Так.
And the green power.
Ні, не мій варіант. Тож, коктейль на вечір я обрала. Я не можу про це не розповісти. Нам принесли як сюрприз креветки. Ну, казалось би, що тут незрозумілого? Я ніколи не куштувала креветки в вершковому соусі з грибами. Якщо ви це теж не робили, дуже рекомендую. Нереально смачно. М-м.
Alla, for Kalamaki and Greece.
Вийшли з ресторану щасливі, наїдені, довольні, як то кажуть, тому що дійсно було все дуже смачно. І дивіться, небо все ще червоно-рожеве над синьо-сірим морем. Правда, тут дійсно неймовірний захід сонця. Так, оце fast варіант. Просто знайте, що вони завжди дорожчі. А це звичайний, і вони їдуть повільніше. А ось там прямо знаходиться готель, найкрутіший готель в Іракліоні, називається «Маратон». І він знаходиться ось поряд з портом. Крутішої, кажуть, тут нема.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
На паромі є декілька ось таких відділів, я б сказала. І можна купити кави, щось випити, перекусити.
На території парому є навіть магазин, тож якщо вам щось потрібно, чи кепка, чи парео, можна, чи сумка, туніка, купальник, все можна придбати. А ось і віп-лаунж продається тут, в принципі, для поїсти те саме, що і внизу, так само і кава. Плюс цього, скажімо так, бізнес-лаунжу в тому, що тут не віконця, як трюм, а повністю панорамні вікна.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Санторіні на мене чекає. Круїзні лайнери теж зупиняються тут.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Ми так само будемо підійматись ось по цій дорозі наверх.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Якщо все-таки вам хочеться подивитись на вулкан, будь ласка, ззаді мене знаходиться вулкан Калдера, він досі діючий, тож ви можете, в принципі, взяти теж туди екскурсію і відчути навіть запах цього всього, що підіймається з середини, тому що він іноді діє. На рахунок пляжів, якщо ви хочете покупатись, якщо ви все-таки хочете тут зупинитись саме з цією ціллю, то вам потрібні пляжі. І знайте, що не ось такі, тобто острів не весь а, так складається, є інша частина острову, де буде пляж, пологий вхід, але пісок чорний. Якщо ви захочете все-таки лишитись тут на ніч, на дві, на тиждень, щоб спостерігати ось такі пейзажі, то, будь ласка, майте на увазі, що піщані пляжі знаходяться на локації Камарі, але є нюанс, там все-таки так само чорний пісок, нема нічого білого або жовтого, тож рекомендується обув, тому що буде все гаряченьке, спекотне, особливо влітку. Тому що, в принципі, острів, як правило, все-таки функціонує і дуже популярний для відвідування все-таки в сезон з квітня по листопад. Що ще хочу сказати, це те, що однозначно, якщо ви вже дивитесь цей ролик, то вам цікаве Санторіні. Я дуже раджу приїхати сюди, відвідати цей острів, хоча б тому, що він дійсно унікальний. Це єдиний острів-вулкан, який має нереальну історію, яка пов'язана з мінойською цивілізацією. Я думаю, що ви однозначно чули, якщо цікавились Грецією, про цю всю історію. Ну а ще що має цей острів, це ось такі неймовірні пейзажі. Це дійсно повторно. Ще про Санторіні: він обов'язково входить в будь-який круїз, який іде по Європі і захоплює Грецію, тому що це дійсно те, що варто побачити. Ну і якщо вам сподобався острів, якщо вас цікавлять сюди екскурсії і ви плануєте відпочинок в Греції, будь ласка, звертайтесь по телефонам, які вказані нижче, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї і організуємо а, найяскравішу екскурсію в вашому житті. Хіба це не чудово, краса неймовірна. І не поспориш, правда. Центральна площа в Іракліоні. Хочу показати вам церкву Святого Миколая, яка знаходиться в Георгіополісі. Чому? Тому що це таке місце, куди на Пасху йде хресний хід, беруть тут, як то кажуть, благодатний вогонь, приносять по своїм домівкам і е, освячують на наступний рік для того, щоб е, до наступної Пасхи все було добре. Давайте подивимось, як це виглядає. Але як для мене хресний хід, то це ще треба дійти по цим камням.
Ну, я дійшла. Очікувала я, що це буде трошки більше, звісно, приміщення, але, так розумію, вогонь ставлять тут і роздають всім, хто за ним прийшов. А ось там, в мініатюрі, містечко, в якому ми знаходимось, і хто його зробив і навіщо, я вам розкажу. Море! Навіть дайверів знайшли, значить, дайвінг тут є. А ось і місто в мініатюрі. Це все біля ось такого басейну. З одного боку гори, а з іншого море. Цю мініатюру будувала і робила е, по історії, як мінімум, років десять тому одна гречанка на замовлення для одного з готелів. Але готель не погодився на вартість після закінчення роботи в двадцять п'ять тисяч євро і е, розташували просто безкоштовно цю всю роботу ось тут. Зроблено це з камінців, ручна робота.
Something what about the Crete?
А, телебачення Арменії
Мы только-только познакомились с Аллой. Она, в общем, суперская. Делает, творит все, что хочет.
витворяє.
Вытворяет.
Okay, let's do it.
В Греції дуже багато ось таких пляжів, я їх називаю такі нішевими пляжами. Ви можете просто кудись вийти, пройтись і однозначно знайти таке місце, дуже тихе. В принципі, Кріт – це такі собі бухточки. Ось так невеличкий собі з шезлонгами пляжик. Потім поряд завжди є якась кафешка, ресторанчик. І тут дуже тихо, не обов'язково йти на якісь дуже відомі пляжі, тому що там всі, тому що це відомо. І ще хочу сказати, що ось туди далі найдовший одинадцять кілометрів піщаний пляж. І дивіться, тут дійсно пісочок, пісочок. Ну і навіть, я кажу, в такому невеличкому захолусті, в любій кафешці ми просто зупинилися купити води. Нам запропонували щось випити, і в них є просеко. Що я вам хотіла сказати? В любій маленькій. Ось вам і Греція. Ну і оскільки дуже жарко, тож я думаю, що треба Зробити тайм-аут. Ну і сервіс, знаєте, на Кріті завжди є кому відкоркувати для вас пляшечку. Гарного дня. По дорозі додому. Ні. По дорозі туди, де моя рідненька.